Вітаю вас у сьомому останньому дні марафону. І на сьогодні я пропоную вам підвести підсумки, що вже є у вас. І е, визначити, чого іще не вистачає для здійснення вашого прориву, для того, щоб ви написали мені повідомлення про те, що дякую, я отримала свій прорив, е, або дякую, мені ще не вистачає щось. Да? І те щось я маю можливість підсвітити, де його взяти. Тож сьогодні говоримо про ресурси. На сьогодні ви знаєте вже, що саме ви хочете, да? Ви сформулювали вашу ціль по всім правилам її формування для успішного її досягнення. Ви довели собі, що вона корисна і для вас, і для всього суспільства, і для всього всесвіту. Ви знаєте, що вас мотивує до її досягнення. Ви розумієте, як заробити за теорією цінностей, де ви знаходитеся в цій схемі і куди ви прямуєте. Ви вмієте приймати на себе відповідальність і мати силу відповідальності або владу відповідальності. І знаєте свої страхи та переконання, знаєте, як їх подолати, а може вже подолали. Поділитесь, як це у вас сталося? Отже, займемось пошуком ресурсів і давайте поговоримо про те, які бувають ресурси. Бувають а, знання, навички, люди та матеріальні ресурси. А, гроші і інші матеріальні ресурси, так? А, яких знань вам не вистачає, можливо, і де ви можете їх отримати? Є дуже багато бібліотек, є дуже багато курсів, які продаються, або можна піти в наставництво до людини, яка займається тим же, чим і ви. Як мінімум, можна просто на неї дивитися. Інколи наставник навіть не знає, що він є наставником для когось. Просто людина, яка надихає, на неї дивишся і хочеться робити, і ти починаєш робити. Да? Потрібно зрозуміти, у що вірить та людина, яка успішна в тому, що ви хочете реалізувати. Що вона вірить про себе, про свою справу і про світ, в якому живете. І тоді, у що потрібно повірити вам про себе, про вашу справу і про світ, у якому ви живете. Навички здобуваються легко, да? Тільки треба почати спробувати робити ту справу. Люди. Люди – найголовніший ресурс, тому що дуже багато нашої реалізації приходить саме через людей.
Людські ресурси, да, тут треба подумати про те, хто або що може, ну, у даному випадку, хто може допомогти нам у реалізації здійснення нашої справи, нашої реалізації. Яким чином може допомогти? Знаєте, от зараз, продаючи послуги, люди між собою домовляються, да, що людина починає власний бізнес, а хтось, а без, без певної послуги ти не можеш цей бізнес розпочати. І домовляються люди, що про певну частину винагороди від зароблених коштів для тої людини, яка надає свій ресурс. І це також нормально для даного часу, особливо в Україні. А, гроші, матеріальні ресурси, да? Які матеріальні ресурси мені потрібні, де я можу їх взяти, скільки це для мене, знову ж таки, буде коштувати. І багато хто із вас скаже, що та, потрібні гроші, гроші все вирішують. Ну, насправді ж не гроші. Гроші – це тільки інструмент. Якщо у вас є час і немає грошей, ви можете вкласти, да, оцінивши правильно свої зусилля, правильно годину свого життя оцінивши, ви можете зробити ті гроші досить швидко, бо кожен наш ресурс, він приходить на наш намір. Коли ми виказуємо у всесвіт намір, а ви його вже написали, коли ставили собі ціль за певною формою. Отже, на наш намір сформований певним чином приходять ресурси. Приходять дуже легко. Єдине, що хочу допомогти зрозуміти, щоб ви не ставили собі бар'єри. У мене дуже часто на коуч-сесіях знову ж бувають люди, коли говорять, можна було б це зробити, але ні, це не для мене. Але ні, це не в нашій країні, це не в моєму місті, не в моєму селі, не для наших людей і дуже-дуже багато відмазок. А що як це можливо для вас? Давайте собі це можливості, не перекривайте їх собі. Бо дуже багато чого ми робимо самі для себе, і хорошого, і не дуже. Тому запрошую вас відповісти на дев'ять питань письмово обов'язково. Це може бути у вашому зошиті або в чаті марафону, краще і там, і там, можливо, для того, щоб я могла допомогти підсвітити, розширити трошки вашу уяву про ресурси. Що у мене є на сьогодні? Перше питання. Що я бажаю змінити? Чого я бажаю уникнути? Що зміниться, коли я отримаю потрібні ресурси? Що заважає мені зробити прорив уже сьогодні? Хто мені або що може допомогти? Наскільки екологічна моя ціль? Що я можу уже сьогодні почати робити для досягнення своєї цілі?
Як тримати фокус на результаті? На останньому питанні, як тримати фокус? Можна перенести свою увагу на якийсь предмет. Ну, от, наприклад, на Будду. Да? Я переношу свій успіх на Будду ментально і встановлюю його у себе на столику або на поличці. Я його бачу щодня, мій успіх завжди зі мною. Наскільки вам це відгукується, чи хотілося б для себе? І поділіться у чаті марафону, на що ви робите якір для свого успіху. Ми з вами не прощаємось. Якщо вам потрібна коуч-сесія, напишіть, будь ласка, про це, ми з вами домовимось про час зустрічі. Якщо вам потрібна додаткова підтримка із якогось питання, моральна підтримка, також напишіть мені, будь ласка, про це, і ви її отримаєте обов'язково. Також я вас запрошую у індивідуальну роботу на п'ять або сім сесій для того, щоб змінити ваше життя. На першій сесії ми можемо встановити цілі, прописати, які питання відносяться, зрозуміти, скільки буде тривати наша з вами робота. І ви побачите, з першого тижня вже почне все змінюватися. Зазвичай прямо на коуч-сесіях, коли у людини запущений цей процес мислення про свою ситуацію, процес зміни свого мислення відносно свого запиту, уже і приходять перші результати. Тобто приходить людина, запитує, а я хочу клієнтів, і клієнти до неї починають писати прямо на коуч-сесіях. І це, для, це вже нормально. Я вважаю, що це прекрасний результат. Тому приходьте і реалізовуйте свої внутрішні потенціали. Буду рада і щаслива співпрацювати із вами.